Слава Богу, брати і сестри. Приємно бути в домі Господньому, особливо коли чуєш, як наші дітки участвують, славлять Господа. Знаєте, цю пісню, яку вони заспівали про доброго пастиря. От я слухав і згадав, от як співав, співається така пісня «Я маленька овечка». І знаєте, вона така пісня, що ну, просто як пластинка запоминається в, в розумі. І я деколи так аж ну, розстроєний такий був, ну чого? Серед ночі, серед дня буває так раз, ні з того, ні всього, і я маленька овечка, знаєте. І я вже так з одної сторони думав, ну чого воно так є? А потім один час прийшло, і я так собі в своєму серці, а насправді, я ж маленька овечка. І знаєте, от коли вже воно нагадувалося, ця пісня, я собі так і співав. Я маленька овечка, я йду за ним, узкою тропою, в город Иерусалим. Пастырь мой добрый, он ведет своїх овець. Знаєте, і воно якось приємно, тому що ти розумієш, ти провозглашаєш, що Господь є добрий пастир, і Він провадить тебе. І навіть якщо підеш ти долиною смертної тіні, якщо ти підеш через випробування, і Він там буде, в його жезл, його посох, Він провадить, Він не залишає. І сьогодні, у цей час, знаєте, можливо, ми ну, трошки струджені, з роботів, середина неділі, але я вірю, що Господь, Він має щось для нас. Як сьогодні вже було сказано, той хліб духовний, та піща, та вечеря, яка для кожного із нас приготовлена. Знаєте, Еклезіаст говорить, що на все свій час. І знаєте, сьогодні є той добрий час, щоб шукати, щоб збирати, щоб знайти, стукайте, а Він відтворить, бо близько Господь до тих, хто шукає Його. Алілуя, слава Господу, брати і сестри. І це добрий час, та добра частка, як сказав Ісус Христос колись до Марти, що Марії частка, вона не відбереться від неї. І знаєте, сьогодні цей час, ця частка, це служіння, воно не відбереться від нас. І більше того, ми можемо от, збиратися, ми можемо е, приходити до нашого Господа, і Він відкриває джерела свої. Він Духом Святим своїм, Він Словом Твоїм. Як колись Ісусу Навину говорить, роздумуй, помишляй, пробувай у законі Господньому, у Слові Божому день і ніч. І що буде? Буде щаститися тобі, буде благословіння для тебе. І більше того, не тільки для тебе, а тих всіх, хто з тобою. Слава Господу, брати і сестри! І я сьогодні хотів також би поділитися деякими думками, які близько до мого серця вже на протязі деяких неділь. Знаєте, читаючи Слово Господнє, роздумуючи над ним, і як сказав брат Сергій, що як ті от, запаси багатства землі, знаєте, скільки вже тисячі років копають і копають, і все одно воно є. Отаке благословення нам дає Господь. Духовно, я думаю, що ще більше, що скільки ми будемо тут на житті, в цьому житті іти по цій земній дорозі, ми будемо мати щось від Господа нове. Знаєте, Слово Господнє говорить, що я творю нове. Ісус Христос говорить, що я творю нове. І поки ми не дійдемо до того небесного Єрусалиму, Господь буде для нас мати щось нове, для душі нашої, для любої ситуації, чи то в переживаннях, чи, можливо, в якихось, ну, іспитаннях. Господь, Він є поруч. І в цьому є благо нам, в цьому є велике благословіття, у цьому є велика повнота Божої любові до нас, що Він поруч, готовий помогти, готовий відкрити, навіть коли ми не розуміємо, що і як, де робити. Тому я хотів би поділитися Словом Господнім, яке записано в Євангелії від Луки, дуже знайомий текст. Я також не раз згадував в проповіді, слухав, читав. Це п'ятий розділ з першого вірша я прочитаю по шостий. Не буду читати всю історію, але ми пройдемося і згадаємо її. П'ятий розділ Євангелія від Святого Луки, перший вірш. І сталося, як тиснувся натовп до нього, до Ісуса, щоб тут почути Слово Боже, Він стояв біля озера Генесарецького, і він побачив два човни, що стояли край озера. А рибалки, відійшовши від них, полоскали невода. І він увійшов до одного з човнів, що був Симонів, і просив, щоб він трохи відплив від землі. І він сів та й начав народ, навчав народ із човна. А коли перестав він навчати, промовив до Симона: попливи на глибинь і закинь, і закиньте на полов свій невід. А Симон сказав йому відповідь: наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину невода. Дуже відома історія, знаєте, ну так, щоб, як сказати, привести предісторію. Ми бачимо служіння Ісуса Христа, ми бачимо буквально це п'ятий розділ, якщо ми починаємо читати від початку, ми бачимо народження чудне, ми бачимо дію Господню, ми читаємо про те, як Ісус Христос родився, як Христос благословлення получав у храмі Господньому. І коли йому було дванадцять років, як, яке чудне було таке дія, де він був це, у храмі Божому, і написано, що три дня коло нього служителі, священники, фарисеї стояли і дивувалися відповідів його. І ми бачимо хрещення, коли Ісус Христос прийшов в пустиню до Івана Хрестителя, і після того Він пішов в пустиню, був випробований.
І коли він пройшов це випробування, він а, вертається в ці краї біля озера а, Генесарецького, до Назарету, де він пише, де, де він а, виростав. І перед цим ми бачимо, що ну, той народ не дуже так приймав його, але разом з тим ми доходимо до цього місця, де написано, що прийшов той день, коли він навчав народ. І в той час ми бачимо, що було дуже багато народу. Не пише, скільки народу, яка кількість, але пише, що прийшлося Ісусу ну, при, прийти до такого рішення, що побачивши лодку Симона, побачивши другу лодку, він попросив них, щоб відійти. Тобто народ тиснився, було багато народу, ну, не було мікрофонів, напевно, хотіли почути поближче, щоб почути то слово, то науку Ісуса Христа. І знаєте, тут вперше описується про людей, які стають учнями Ісуса Христа. Ми добре знаємо цю історію. І я би хотів просто звернути увагу на Петра. Тут написано, що Симона. В той час ще Ісус Христос не назвав його Петром, але Симон. І знаєте, його труд, його життя, ми його не знаємо. Оце перший раз, коли ми зустрічаємося з ним. І пишеться, що вони були рибалками, простими рибалками, ну, зрозуміло, біля моря, робили, мали лодки, тобто це не було щось таке спонтанне, вони в цьому, можна сказати, жили, це було їхнє життя, от, вони в цьому заробляли на прожиток, я так думаю. І написано, що вони цілу ніч трудилися. І коли Ісус Христос приходить до Петра, бачучи його працю, його труд, якщо би подумати, яка пора дня то була, ну, мені раз прийшлося, я не є рибалка, може, якщо хтось би мене би взяв з собою, то, ну, інтересно для мене це, але мені приходилося раз кидати сеті в море, знаєте, і а, якщо би то в нас взяло півгодини кидати, то чистити нас займало в три рази більше, якщо, ну, великий час. І написано, що довгий час, чи малий, не знаємо, але написано, що він учив, і після того, як він закінчив вчити, то Петро ще був там. І прийшовши до Петра, напевно, бачучи, скільки роботи, скільки праці, людина, яка цілу ніч трудилася, цілий день, і каже слова такі: зроби це. Ісус Христос йому каже, піди назад в море. Ну, не будучи рибалкою, я трошки розумію Петра навіть, ну, який рибак зараз піде середина дня, чи може після обіду в море. Ну, обично чомусь вони встають, рибаки, рано, дуже рано. Буває, що навіть не сплять. І виходять, і йдуть на ту рибалку. І розумію Петра, коли він сказав Ісусові, учителю, наставнику, Ну, його словами, в його праці, в його професії, він ж знає, у нього вже стаж був, що це не робиться. Але Петро все ж таки згоджується і каже, по слову твоєму я зроблю це. І ми бачимо чудо. Коли ми читаємо далі, написано, що вони навіть перелякалися від того, що трапилося. Сітки почалися рвати, в них човен почав тонути. І вони кликали вже на поміч той другий човен, щоб вони уловили рибу. Брати і сестри, дуже історія інтересна. І знаєте, роздумуючи над цим, на всі ці події, на всі ці відповіді, питання, дії, чомусь я хотів стати у ті, як кажуть, у in the shoes, одіти ту обув Петра. Що він переживав в той час? Адже він міг просто сказати, ну, чоловіче, хто його знає, тільки став, десь вийшов, стільки тут є учителів, стільки є тут книжників, ну, може, це який інший чоловік. Я його, можливо, перший, другий раз, ну, може, щось чув за Ісуса, я тепер говорю. Я мог його сказати, ну, слухай, ти роби свою справу, в тебе дуже гарно виходить, а я знаю свою справу. Тим більше, хто його знав, був він голодний чи їв щось, ціла сутка пройшла. Але він зробив це, пішов, зробив по слову Ісуса Христа. І потім, виходячи, його дія далі. Брати і сестри, от я думаю, знаєте, що він міг собі думати? Ну, єврей був, і ну, і я, так як свої, по своїй професії, ну, все привикаю щось роз, розчитати. І в Слові Господньому говорить, що, ну, чи почне щось строїтель строїти, не розчитавши. І думаю, ну, може, Петро собі теж почав думати. Якщо в другому місті ми знаємо, був теж такий випадок, коли Ісус Христос сказав, закиньте по праву сторону, і там було навіть пораховано та риба, сто п'ятдесят три. Ну цей раз два човна, ну скажімо, сто п'ятдесят, що почали тонути, скажімо, сто п'ятдесят риб в одному, сто п'ятдесят риб у другому, разом триста, ну скажімо, великої риби, по двадцять паунтів, якщо то це буде триста, триста на двадцять, це, це буде шість тисяч паунтів риби, ну не скажімо, дуже дорого. Возьмемо в середньому, ми знаємо, ходимо, купляємо, ну по нашому вимірю, п'ять доларів за паунд – це тридцять тисяч доларів. Ну, для Єрусалима, може, це невеликі гроші, а для Назарету, ну, так думаючи Петровими думками, може би міг чоловік думати так. Знаєте, тридцять тисяч доларів, може, щось там треба розтратити, ну, риба у нас не йде, буває, ніч зловиш, ніч не зловиш. Можливо, ну, що тут ще в них там таке було, ну, така реч, яких вони займалися, овечки. По чому у нас овечки? Ну, я так узнавав, по сто доларів. сто п'ятдесят овечок можна було купити, і ще би п'ятнадцять тисяч доларів лишилося.
Благословенно, правильний час, правильне місце, а тут ще Ісус Христос рядом, може йому ще раз буде треба лодку. Ну він ще знає за е, про отця свого Якова, коли він там брав, знаєте, тополіні ті е, ну, стержні, стружку. Думає, ну Яков сім років трудився, таке благословення, а тут мені за день прийшло. Ну не міг би думати таке Петро. Але дивіться, що Петро говорить. Він приходить і падає перед Ісусом Христом. Він падає і каже, вийди. Він каже, відійди від мене, я людина грішна. Брати і сестри, знаєте, людським розумом, коли думаєш, це одне. А коли ти розумієш, перед ким Петро стояв, коли тобі відкривається, що Ісус Христос, хто Він був? І ми бачимо, що Ісус Христос, Він звертається до нього. І Він каже такі слова, не бійся. Брати і сестри, і далі що Він каже? Я зроблю вас. І знаєте, для себе ця історія, для мене, вона відкрилася в другому ракурсі. Брати і сестри, як зачасто буває в нашому житті, ми стаємо, ми працюємо, ми щось досягаємо. І буває час такий, що ну, ми, приходячи благословіння, особливо в цьому краї, ми бачимо, що ніхто з нас ну, не є такий бідний, як, скажімо, якщо порівняно, я вже не говорю навіть про Україну, благословляє Бог і Україну, але є місця в цій землі, і ми можемо дуже легко знайти, що люди живуть ну, на мізерну, на маленький процент від того, що ми маємо. І знаєте, я в своїх думках деколи бувало, я ізміряв благословіння Господні оцими фізичними, оцими земними цифрами. Брати і сестри, чому я цей приклад? Може він якийсь такий, ну, не до кафедри, не до проповіді, але е, за, за ці долари, за ці порівняння. Але що я хочу сказати? Брати і сестри, як важливо сьогодні нам розуміти, що благословіння земні, що дії, в яких ми є, щоб ми розуміли, що на тому не зупиняється, на тому не приходить повна міра благословіння Господнього, на тому не є те, що, можливо, Ісус Христос дає міру свою. Зверніть увагу, що говорить Ісус Христос. Я зроблю вас. Я хочу чимось вас зробити. Оте, що було попереду, перед тим, Петро, це не є головне. Я зроблю тебе ловцями не риби, я не зроблю тебе якимось бізнесменом або успішним в тій справі, тому що ти мені поміг тут зробити те чи інше. Ні, я бачу твої сестри, серце твоє. І він бачив, коли Петро, бачачи це багатство, ті тони риби, він лишає то все. Написано далі, що вони залишили все і послідували за Ісуса Христа. Як важливо, брати і сестри, як важливо сьогодні нам, щоб ми мали розуміння, щоб ми бачи, мали бачення, адже нам відкрите Господнє більше. Петро, будучи рибаком, знаєте, з другої сторони, якби то була якась освічена, книжник, фарисей, можливо, той, що знав всі на пам'ять Тори, п'ятикнижжя Мойсеєві. Він був простою людиною з, з міста, з місцевості Назаретської. Я не знаю, не показує, яку в нього була освіта, але він зрозумів той час. Чи ми розуміємо в наших ходженнях, в наших життях, в наших діях, в наших благословіннях, які ми приймаємо від Господа, чи ми розуміємо, що хоче зробити Господь, що потребує, що, що бачить Ісус в своїх очах у житті нашому, що ми повинні робити. Знаєте, я не хочу дуже багато приносити другу історію, але разом тим я нагадаю історію про Самуїла. Ми знаємо дуже добре, він був пророком від малого, від дитинки він чув голоса Божого. Ілля його навчив, щоб він розпознавав голос Божого. І зверніть увагу, коли він приходить у дом Єсея. Він мав відкриття Господніх, він йде. І там він починає що робити? Не вопрошати Господа, але думати своїми фізичними думками. Коли він каже, хто в тебе є? Поклич мені синів своїх. І приходить старший син. І що він каже в своєму розумі? Що оце, напевно, той, хто буде помазаний на царя. І ми знаємо ту історію. Перший, другий, третій. І аж останній приходить Давид. І тоді для Самуїла відкривається Слово Господнє. Знаєте, як важливо, щоб в любому рівні нашого життя, чи ми тільки, можна сказати, в темряві там трудимося, чи ми, можливо, сидимо в тих пустих сітях, чистимо, ще більше часу трачучи, чим ми трудимося, от як Петро трудився серед ночі. Брати і сестри, чи, можливо, ми маємо той рівень, який мав Самуїл? Як важливо, щоб ми не на мгновення, щоб ми на якусь даже хвилинку не понадіялися на свою розуміння, на свою силу, на своє благословіння. Брати і сестри, наскільки важливо сьогодні, щоб наше серце, щоб наш розум, щоб наші очі, вони мали розуміння духовне, щоб вони мали бачення духовне. Брати і сестри, щоб ми чули голос Господній, щоб у житті нашому робилася воля не наша, не наше розуміння, а воля Ісуса Христа, щоб ми чули той голос. Не страхайся, я хочу зробити з вас. І там, де в тому місці, для кожного із нас є труд виноградники Господньому. Для кожного із нас відкривається поле, тому що Ісус Христос, Він не просто, ну, відкрився і все. Ми знаємо, читаючи той завіт новий, в який ми вступаємо, ми не просто от розписали контракт і все, чекаємо до приходу. Брати і сестри, нам повинно завжди, нам повинно, щоб ми чули, щоб ми знали нашого того доброго пастиря, і про якого співали наші дітки сьогодні. Ми, ми чули голос Господній. Ми, знаєте, У Псалмі вісімдесят четвертому написано такі слова, український переклад, вісімдесят п'ятий псалом, де говориться, це псалом Кореєвих синів, де пишеться такі слова з дев'ятого вірша. «Нехай почую я, що каже Бог Господь, бо говорить Він мир». Брати і сестри, по-російськи говориться «послушай, що скаже Бог». Ми співаємо пісню хором нашим «Послушай, що скаже Бог». А Він скаже мир. І далі ми читаємо такі слова, що народу своєму і своїм святим, і нехай до безумства вони не вертаються. Справді, спасіння Його близько тим, хто боїться Його, щоб слава Його була в нашій землі. Милість і правда спіткаються, справедливість та мир поцілуються, правда в землі виростить, і справедливість із нема, із небес взирає, і Господь дасть добро, а земля наша дасть урожай свій. Брати і сестри, і знову, якщо би, ну, людині прочитати просто про фізичне, у фізичному розумінні, і земля дасть урожай свій. Але про який урожай тут говориться? Мир і правда зустрінуться. Справедливість, і, і справедливість написано, і, і мир поцілується. І земля віддасть правду. Не буде, ну, тут не говориться про плід фізичний, не плід, про той хліб, який брат Сергій говорив у першій проповіді, немов як паралельно я далі продовжую, що якщо ми приходимо до Господа, якщо ми прикладаємо зусилля, щоб зрозуміти Слово Господнє, щоб почути Його голос, тоді земля, тоді наше серце, почва нашого серця, воно дає свій приріст, воно дає тоді правду. Яку правду? Знаєте, бувають такі часи. Не раз я в своєму житті чув: о, слухай, з твоєю правдою, на що мені та твоя правда? Що воно мені та дасть? Брати і сестри, але тут не говориться про правду цю світа цього, не говориться про правду, як кажуть, цей стосунків між людьми. Знаєте, я колись проповідав давно, якщо би просто ввести слово «правду» у пошуковому сайті інтернету, то би, знаєте, скільки би нам вийшло? І комсомольська правда, і українська правда, і хто знає, яка правда. Але тут говориться про правду Божу. Ісус Христос говорить, я є правда, я є дорога, я є життя. Брати і сестри, коли ми чуємо голос Божий, тоді земля дає плід свій, і виростає з землі правда, а від небес мир. Знаєте, Тоді, коли ти от роздумаєш про це, зразу згадуються ті слова, ті війська ангельські, коли Ісус прийшов на цю землю, коли відкривалося спасіння, що вони співали? На землі мир, а в людях добрих воля. Говорить, згадується про мир, про правду, ті, свят... ті місця, де воно, знаєте, як той плід, воно проростає духовно, і ти розумієш, Господи, допоможи, Господи, дай мені розуміння, дай мені серце чуйне, щоб чути той голос, щоб дізнатися істин Твоїх, щоб пізнати, знаєте, Петро далі говорить, що у тобі глаголи правди, тобі глаголи життя вічного. Брати і сестри, наскільки це важливо сьогодні. І знаєте, згадуючи про Петра, коли він е, тільки зустрівся з Ісусом Христом, він сказав йому такі слова наставнику і послухався його слова. А коли він пережив то стосунки, коли він почув, він приходить до нього і знаєте, що там пише? Він падає і говорить: Господи. Брати і сестри, він перший, один із перших, що сказав, признав Ісуса Христа як Господа. Знаєте, він міг прийти і сказати знову наставнику, але коли ми пізнаємо, коли правда Господня відкривається, ми розуміємо, хто є Ісус Христос. Ми розуміємо, що відкривається для нас, які обітниці. Нам відкривається правда Господня. Слава Господу, брати і сестри! Як важливо! І знаєте, ще одне слово я прочитаю, дуже добре, нам знайоме. На закінчення, можна сказати, ця пісня, вона звучить у голосі моєму про пастиря доброго, де написано, ми знаємо Івана, десятий розділ, чотирнадцятий вірш, де пише: «Я є пастир добрий, і я знаю своїх, і свої мене знають». А двадцять сьомого вірша говорить такі слова, послухайте: «Мого голоса слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слімком вони йдуть. Я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вхопить, не вихопить з моєї руки». Брати і сестри, коли ми чуємо голоса Божого, в любих наших рівнях, ходженням за нашого Господа, в любих переживаннях, де би ми були, брати і сестри, якщо ми чуємо голос Божого, доброго пастиря, коли ми пізнаємо Його, коли відкривається правда Його, тоді Він знає про нас, Він веде нас, і обітниця Господня, що Він збереже нас у цьому земному житті. Любі би переживання, які би не були, Господь Він є поруч. Він той, що лишає дев'яносто дев'ять і йде за тою одною, заблудшою, пораненою. Брат і сестра, сьогодні, чи в тебе сьогодні благословіння, чи в тебе сьогодні, можна сказати, комфорт, і ти співаєш алілуя. А можливо, в тебе сьогодні не життя, а пусті сітки. Яке би ти життя сьогодні не проходило, які би ти сьогодні долини чи земні шляхи не проходив, любі рівні, брати і сестри, Сьогодні нам сьогодні важливо чути голос Господній. Сьогодні нам важливо мати очі духовні і приходити до Нього. Тому що це життя, воно коротке. Брат Анатолій сказав нам, що от двадцять п'ять років, в мене вже двадцять три, коли я приїхав, знаєте, я от думав, хтось мені казав, чотири роки прожив, я думав, як то багато в Америці, знаєте, і так же само, ну, за що говорити про Америку? Наші діти тут живуть, вони за це взагалі далекі від цього. Але, будучи сімнадцять років, що я думав за сорок? А тепер, коли мені вже сорок, то я вже, ну, зовсім по-іншому думаю. Життя летить, брати і сестри. Але якщо ми будемо мати розуміння Господнє, коли в наше серце буде як та добра земля, яка буде проростати правду, правду Божу, ми будемо в уділі Господньому. Ми будемо в отарі пастирі доброму, який є сам Ісус Христос. І тоді ті слова, де говориться, що життя вічне даю я їм. Оце наша мета, наше бажання, наше ходження. Нехай Господь благословить нас в цьому. Нехай Господь нам відкривається більше, щоб ми не зупинялися, а в тому були, щоб чути голос Господній, щоб ті слова «Я зроблю вас, я зроблю тебе» тим. Нехай та воля Господня робиться в нашому житті. А Господу нехай буде все слава. Амінь.